Ті на хорошій ноті, результативні, яскраві завершать 9-й тур Мастер Ті-Лізі. І зараз є чимало часу для того, аби завдавати набагато точніші удари сьогодні. І зараз момент для Нептуна. Як же ж зараз Neptun не відкриває? Зокрема, не через травми і через сезон. Виклики, я думаю, ті самі і завдання. Але подивимось, яким буде Eleks у плей-офф. Але туди Олександр Шимків із м'ячем. Комбінація Neptun, дещо штурм такий легкий влаштовує. Команда Eleks 34 роки, це означає досвід. У Нептуна натомість середній вік 29,2 роки. В першу чергу пам'ятаю про Миколу Малецького, про те, що він забиває важливі голи в цьому сезоні за Neptun. Два голи всього, але вони шансом скористаються. Є точний удар, перепрошую, не точний, а путить. Здобуває м'яч зараз восьмий номер. Є удар і гол! Neptun відкриває рахунок в цьому матчі. Таки бачимо ми гол в першому таймі. Розігрує аут Eleks. Тут жорстко зустрічають в боротьбі. Відборює, тим не менш, знову собі м'яч Eleks. Пас і буде удар з гострої позиції і сейв від воротаря. Поєдинок відновлюється і у нас дуже сильно. І фактично вийде на другу позицію. Нічия, можливо, буде більше на руку команді Eleks, але... І майже відібрав м'яч, але ну, все-таки там проти нього було дуже багато опонентів. Важко зберегти собі володіння в таких ситуаціях. Зараз хороший може бути момент для Eleks. Удар досить не... Eleks на власній частині зараз намагається вийти, вмикає пресинг Neptun. Можна і помилитися, і зараз втрачає м'яч Eleks. Бачимо, що все-таки це є результат пресингу.
Юки з тих самих. Контрвипад дуже стрімкий зараз від м'яч аж, здається, ледь за Львів не вилетів, оскільки грають на околицях Львова команди. І зараз Neptun втретє забиває. Ну що ж, можливо, всі питання закрито. Хто зна, але є. Підробляє собі під ногою, є удар низу, ну такий. На 77-го номера Владислава Логинського. Eleks знову в атаці, удар з дальньої відстані знову Логинському в цьогорічному сезоні команди Neptun. Якби і Владислав Малецький грав за Neptun, брат Миколи Малецького молодший. Дякуємо знову ж таки за сьогоднішній поєдинок команді Eleks. Бажаємо обидвом командам успіхів у цих двох турах, що завершились. І дякую всім, хто спостерігав наші матчі впродовж 9-го туру. Для вас їх коментував Олег.